Мова – багатство народу. Її треба вивчати і берегти, щоб передати цей національний скарб далі, новим поколінням. Бо без мови немає народу. Зникає мова, зникає і народ. Мова барвиста, співуча, райдужна, світла, квітуча, лагідна, радісна, чиста, тепла, ясна, промениста, ніжна, ласкава, єдина, ВкраїниДуша солов'їна, вишнева, вербова, бузкова, мову моя, ти чудова. Сьогодні ви, любі друзі, маєте можливість показати, як ви любите, шануєте рідне слово, як захоплюєтесь своєю прекрасною мовою.
Не ловіть вгав, гайда за мовні вправи.
Акуратно в аркуш пише, Ада до Архипа в тиші.
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Вовк вовчуг вівцю волік, вівчар вовку вило в бік.
Горобець голубеня, голушок несе горня.
Гава з гузиком картатим газдувала в своїй хаті.
Дим димить із димаря, димом вкрилась вся земля.
Емма любить Енеїду, не елладську нашу рідну.
Є у Єви і Євгена ген Європи, от такений.
Жовтий жук купив жилет, жупан, джинси і жакет.
За закон про мови за голосує дружньо зал.
І найменш егоїстична, першою не є практично.
І поєднує в потоці сорок п'ять мільйонів мовців.
І не згасне наша свічка, крихітна і невеличка.
Йорш, ймовірно, Йорков йшов, та дороги не знайшов.
Крокодил до крокодила припливав купити мила.
Любить Люба Любомира, як він грає їй на лірі.
Миска масла й макаронів, їсть їх Марк, як охолонуть.
Ні, не треба нам нещастя, написала нині Настя.
Обережний Опанас, опани козацький спас.
Простував Петро під ліском, падав папороть він писком.
Ручко рухається реп, раз веселий, як вертеп.
Суму суму синій сом у ставочку за селом.
Тигренятко з тигром татком тренувалися стрибати.
У долині жив удав, удавав, що він все знав.
Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало.
Хтось хитренький хитрував, мову нам забороняв.
Цар цокоче і цоката, живе й цвіте вона.
Чернівці, Черкаси, Чоп знають мову і цей хіп-хоп.
Шурхотить, шепече мишка, що чита мандрів книжку.
М'який знак, немов козак, береже нас від атак.
Юний Юрій юшку їв, юшка капала на стіл.
Я як ключик замикає, але я це не лякає.
Ви переконались сьогодні ще раз, яка чудова, багата, неповторна наша мова. Тож давайте глибше вивчати її, щоб в наших вустах вона ще яскравіше засяяла.